Ось так виглядає, виглядає недовіра. Мене не зустріли вранці, не зробили тих-дик, не, не вимагали, не вимагали е, від мене терміново все зробити, покинути все і займатися котом. Ось так. Бачите? Навіть не підійшла, навіть не підійшла. Робить вигляд. Угу. А вже ранок, вже я каву попила. Ага. Ну, я закрила, е, зачинила двері. Зачинила я двері. <clears throat> Я дуже вибачаюсь. Я вибачаюсь, я більше ніколи не буду закривати двері. Так, так. Угу. Я ніколи не буду закривати двері в спальню. І для того і, і, і кішечка буде завжди ходити до своєї хазяйки і вранці її е, будити і путатись під ногами, відразу вимагати все, абсолютно все. Серйозно, я вибачаюсь, я чемно перепрошую. Бачите? Бачите? Угу. Ось так, да. Я загубила довіру. Так. Угу. Я загубила довіру. Угу. Ось так, ось так виглядає кіт в праведному гніві і в ігнорі. І зараз, щоб е, воно відчуло до мене знову довіру. Ага. Шерсть лізе. Я маю піти за нею. Все, ідемо. Ідемо. Я маю спокутувати цей гріх. Так, так. Холодильник, так? Ось сюди, так? Все-таки, так? Спокутувати гріх, так? І тільки тоді мене вибачать. О, нарешті. Що у нас є? Так, що у нас є? А у нас є залишки вологого корму. Підемо. Так, це, ну, таке. Що є, то є. Так. Що, давайте. А, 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 а можна мені нюх якийсь робити? Можна отак? Ні? Угу. Добре. Ну все. Руки зайняті, не можу знімати і, і піду <laughs> близнюватись до неї.